Медичний канабіс в Україні легалізовано. Цей крок – надія для тисяч українців, які потребують сучасного лікування. Адже препарати на його основі полегшать симптоми хронічного болю, епілепсії, посттравматичного синдрому та багатьох інших станів, які значно впливають на якість життя важкохворих.
Тема медичного канабісу обговорюється дуже давно вже. І, звичайно, вона на часі, оскільки в європейських країнах, в різних країнах по-різному, але ця тематика законодавчо вже прийнята. Обезболення, яке є хімічним препаратом, який несе з собою також і побічні дії, може бути набагато більш шкідливим, ніж той же канабіс, який є більш фізіологічним, більш природнім і більш м'яким. Однак, звичайно, треба розуміти, в яких цілях і кому ми його призначаємо, а також має бути контрольованість.
Медики, особливо онкологи, стали одними з головних прихильників легалізації. Вони звертали увагу на значення канабісу для полегшення страждань пацієнтів.
Так, канабіс якраз у даний час, коли ці ще військові дії проходять в Україні, багато е, тих хлопців, які повертаються назад, вони будуть потребувати цього, значить, е, препарату. Багато зараз якраз онкологія, вона зростає, значить, кількість е, не тільки жіночого, всього населення, онкологічних захворювань зростає. І вони потребують якраз цього препарату, щоб кого приміняти, щоб знімати ці больові, значить, стани, які у них є. На переходний період, можливо, що треба буде під наглядом лікаря, щоб воно і яку там дозу, і скільки, щоб це було то регульований процес.
Ініціативу медичної спільноти на законодавчому рівні щодо легалізації медичного канабісу підтримала Рада національної безпеки і оборони, закликаючи депутатів ухвалити закон. Процес стартував влітку дві тисячі двадцять другого року, коли Кабінет міністрів подав до парламенту відповідний законопроєкт.
Після тривалих обговорень у серпні місяці було вже прийнято закон України щодо легалізації використання рослин роду коноплі і в медичних, промислових та науково-дослідних цілях. Ми входимо також в цю категорію, звичайно, і відповідно були розроблені підзаконні акти, накази Міністерства охорони здоров'я і медичний канабіс дозволений до використання в вигляді медичних засобів.
Новий закон не лише регулює медичне використання канабісу, але й створює умови для розвитку фармацевтичного бізнесу. Виробництво препаратів на основі канабіноїдів може стати перспективною галуззю для України, залучаючи інвестиції та створюючи нові робочі місця.
Можна придбати в аптечній мережі саме в тих аптеках, які мають дозвіл на реалізацію наркотичних засобів. Але наразі, щоб ми всі розуміли, що він виключений із переліку речовин, які які є шкідливими. Тобто він не, не є небезпечним, але його використання має бути під контролем відповідно до діючих нормативних документів.
Міністерством охорони здоров'я затверджено перелік хвороб, при яких може застосовуватися медичний канабіс.
Може використовуватися в відповідних дозах відповідної категорії громадян при відповідних захворюваннях. Це, як правило, громадяни, які мають певні больові стійкі синдроми, це онкологічні захворювання, хронічні захворювання, пов'язані з хронічним болем. Як правило, це ті, які мають спастичний компонент, це і розсіяний склероз, і цукровий діабет при ангіопатіях, де є виражені болі, це і хвороба Паркінсона і багато інших захворювань.
Алгоритм дій пацієнта традиційний – звернутися для початку до свого сімейного лікаря чи профільного фахівця.
Якщо він знаходить в нього покази до призначення цього препарату, виписує електронний рецепт, який має бути отриманий на протязі десяти днів. З ним він звертається в аптеку, яка має дозвіл на відповідну сферу діяльності, і отримує препарат. Це аптеки, які використовують, які мають право на реалізацію сильнодіючих наркотичних засобів і, і прекурсорів. Кількість я не готова вам сказати, оскільки це абсолютно окрема сфера діяльності, їх не так багато на території Закарпатської області. Якщо говорити про доступність, то хотілося, щоб їх було більше. Ми над цим працюємо. Ми працюємо як з комунальними закладами фармацевтичними, так і з приватними, але майже кожен великий центр має таку аптеку.
Попри те, що Україна має повну нормативну базу для обігу медканабісу, проте такі препарати не були представлені на ринку. Процес реєстрації першого препарату завершився в кінці минулого року, тому на початку цього ці ліки доступні для українців.
Наразі найбільш поширена це спреєва форма. Ну, є й таблетована, цигарки ні, це не медичний канабіс, це так скажемо, це трошки інше, а в залежності від потреби відповідна форма призначається. Відповідно до віку, відповідно до маси тіла. Я розумію ваше питання, напевно, ви думаєте, чи неможливо використання, зловживання самим пацієнтом і так далі. Там також встановлені терміни від чотирьох до дванадцяти тижнів може приймати даний препарат. Якщо немає його ефективності, то переходять на інші засоби. Тобто це не може бути просто, що пацієнт там вирішив, що йому це потрібно. Ми не можемо контролювати, ми виписали йому там на певний період часу ліків, а він його спожив скоріше. Потрібно розбиратися, чому так сталося. Можливо, неадекватна доза була призначена, можливо, погіршення стану, можливо, наростання болю, яке треба знімати симптоматичним лікуванням, не тільки Саме цим препаратом. Тому тут без лікаря нам не обійтися. Звикання, звичайно, може викликати, тому є обмеження і в дозі, і в тривалості застосування.
Експерти прогнозують легалізація медичного канабісу – великий крок для економіки та фармацевтичної галузі України. Це рішення демонструє готовність країни до інновацій, євроінтеграції та прагнення покращити якість життя своїх громадян.